По фрезі питань немає. От на бистросйомчику. Напрацювань в даному тракторі тисяча п'ятсот сімнадцять годин. На сидінні трещинка. Отак от він виглядає. Гарний збережений стан. Так, повторюсь, це в нас ловольчики. Не зрозумів, яка усна. Це в нас Соліси, ер ікс п'ятдесят без кабінки, також із кабінкою, сімдесят п'ятий, сто тридцятий, вся техніка повністю по наявності. Також є ще і сто п'ятий, і сто десятий. Ловольчик п'ятсот четвертий з відвалом вже замовлений, підготували. Я думаю, що сьогодні або завтра зацепиться щітка і поїде він уже до свого власника. Ця лінійка шифенгів. Це у нас шифенг чотириста чотири С. Чотирьохциліндровий на сорок коників. Е, так, мототракторів у нас немає. Це шифенги, по-, е, ремінна група повністю вся по наявності, тридцять п'яточка, повнопривідна, це у нас задньопривідна, це двадцять четвірочка, повнопривідна і двісті сороковий задньопривідний один, другий, а третього забрали. От так воно все є. Отакий от Булат Елічка. двісті сорок четвертий на резині одинадцять і два на двадцять чотири. Також Булат Прошечка. Джинма на широкій резині, є на вузькій резині, є з реверсом. Ловольчик двісті сорок четвертий, ловоли є що на вузькій, що на широкій, що з реверсом. І також є тридцять п'яточки. Синій трактор, ну вони всі сині. Е, сім п'ятсот, е, шість вісімсот, шість вісімсот, шість двісті, шість.